Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Продовжуємо цикл уроків з героями з мультфільму "Думками навиворіт". І сьогодні ми намалюємо неочікуваного героя. А, це дуже яка? Дуже глибока і темна таємниця. Як вона виглядає, так вона і виглядає, як глибока темна таємниця. Будемо працювати сьогодні маркерами. Приготуйте маркери або фломастери, простий олівець, резиночку і чорний фломастер або маркер для контуру. Почнемо наше малювання з того, що зробимо розмітку, де ж розташований наш герой. Він має, якщо ми так образно на нього подивимося, він буде займати десь ось таку площину весь. Це його якби форма така. Тому ви можете собі зробити таку приблизну розмітку, і для... це полегшить ваше малювання. Дивіться, тепер малюємо по центру, у верхній частині по центру буде розташована його голова. Як її намалювати? Ось так. Це такий темний, темний капюшончик. Насправді дуже темна і глибока таємниця. Скажіть, у вас є така темна і глибока таємниця? Очі тут мають бути. Ось так. Тепер малюємо йому так спину, яка буде переходити в його велетенські такі руки. Вони йдуть отак. І ж до самого низу вони будуть звисати, ці руки. От великий палець, і ось тут всі інші пальці. І тут з цього боку ми маємо приблизно те саме повторити. Ось пальці зігнуті. Один так пальчик іде. І візьмемо резиночку. Зайве забирати будемо. А його тіло, воно ось таке, дивіться. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Він такий, знаєте, він весь е- залатаний. Таємниця така латана, зашита вся. В таких стіпках іде.
Ось тут трошки відокремимо цю частину і намалюємо маленькі такі тут виглядають в нього штанці. А все інше це будуть вже пальці йти. Намалюємо йому чотири пальці. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ось такий він у нас страшко. Тут в нього рукавчик ще буде розірваний теж. Ось такий в нас вийшов герой. Тепер ми його розфарбуємо. Нам не знадобиться багато кольорів, бо весь він виглядає дуже темним. Які у вас є темні відтінки, будь-які беріть, і вони нам тут знадобляться. Це можуть бути чорні, темно-сірі, темно-болотні, темно-коричневі, будь-які, які у вас е, є в наявності. А я зараз знайду, у мене є ось такий чорний, у мене є темно-сірий, є такий болотний. Ось і в цьому ще наборі декілька. Приготували ви? Давайте будемо тоді його розфарбовувати. Я візьму чорний. Чорним одразу намалюю ось тут. Очі залишаємо білими. Це найбіліше, що є тут. Це очі. А все інше нам треба зафарбувати з вами. Можна темно-сірим зробити. Такі руки зроблю.
Так, і ноги. Тепер ми візьмемо, я візьму ось такий болотний для його вбрання, але він недостатньо темний, а де мій більш темний болотний? Чи це він? Зараз знайдемо. Зафарбовуємо все, і капюшончик, і потім ще будемо проходити зверху сірим. О, таке страшко, страшко. Беру сірі відтінки. Треба ними попрацювати ось тут, з цієї сторони капюшончика. Отут де шви.
Так. І зараз мені ще хочеться, знаєте, що зробити? Взяти чорний фломастер і пройтись саме по контуру, щоб зробити його більш таким виразним. Ось так. Оці шви, ручки, кофтинку, все обводимо чорним охайно. Оцей контур, він дає змогу нам зробити е, як готову ілюстрацію нашого героя. Більш завершений вигляд. Ось так. Ось такий в нас вийшов герой. Найтемніша, найглибша таємниця. Страшненький достатньо, але теж цікавий для малювання герой. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Якщо подобаються уроки, ставте мені ваші сердечки, мені це дуже приємно. Діліться моїми уроками і перевірте, чи ви підписані. Ваша підписка – це ваше дякую мені. Це дуже важливо і допомагає просуванню. Надсилайте ваші малюнки під кожним відео посилання на мій інстаграм. Я завжди чекаю. В кінці кожного місяця роблю допис про художників місяця. Ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео також є кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до ексклюзивних уроків. Якщо хочете, щоб ми провели з вами конкурс малюнку, пишіть в коментарях «конкурс». А, якщо хочете робити стікери з цими героями, пишіть стікери з героями з мультфільму «Думками навиворіт».
І е, це все на сьогодні. Дякую за перегляд ще раз. Па-па!